Всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні трошки привідкрию завісу відносно того, що таке векторний LoraSAT чи LoraSAT в векторному корпусі від векторного аналізатора. Бо багато людей питає. Значить, як ви знаєте, є такий пристрій, векторний аналізатор Tiny SA. Так от, у виконанні Ультра в нього якраз майже ідеально становиться сенсорний 4-дюймовий дисплей, трошки обвісу у вигляді LoRa модуля, ЦАПа, тільки не того ЦАПа, а нормального ЦАПа здорової людини, джойстик для навігації по меню вверх-вниз і тиць-тиць. Він же буде виконувати роль push-to-talk. А динаміка, MEMS мікрофона, і на задній кришці буде у нас батарейка. Люблю я ці батарейки від Samsung. GPS з антенкою і перетворювач живлення. В даному випадку повишайка. Але сьогодні хочу започаткувати нову рубрику. Я думаю, що вам вона сподобається, мені теж. Називається вона "Хвилинка матюків". І хочеться поговорити про ось таку деталь. От як ви думаєте, як вона називається? Вона повинна називатись повзунковий перемикач. Але деякі дуже вумні магазини називають його рушійний. А тепер давайте почитаємо великий тлумачний словник української мови. Тому що повзунок, точніше повзун, це деталь механізму, яка ковзає взад-вперед, взад-вперед, туди-сюди, по якій-небудь поверхні у прямолінійному напрямку. Це основна функціональна деталь, завдяки якій весь пристрій має назву повзунковий перемикач. Але дозвольте мені спитати, як повинна називатись основна функціональна деталь у перемикачі рушійному? Рушатор? Рушійник? Є таке слово в українській мові, називається воно рушій. Але якщо до того ж тлумачного словника подивитись, то читаємо, цитую: «Пристрій для надання руху певному транспортному засобу, двигун або мотор». Якого дідька повзун Стали називати рушій, якщо він ніякого відношення не має до жодного транспортного засобу. Досить, досить, кажу я вам, плюндрувати українську мову. Це перемикач повзунковий. Все.